Цього сезону черкаські вболівальники залишилися без великого футболу. Певною втіхою для них став поєдинок на полі центрального стадіону обласного центру між білоцерківським «Арсеналом» та ФК «Полтава». Ці команди виборювали право виступати у першій лізі чемпіонату України. Більше пощастило футболістам Київщини, які перемогли з рахунком 1-0.
Нагадаємо, що команди «Арсенал» та «Полтава» посіли другі місця в своїх групах. Саме вони здобули право позмагатися за вакантне місце у першій лізі, яке залишилося після сімферопольського «Ігросервіса». У першому таймі активніше діяли полтавські футболісти, провівши кілька непоганих атак. Однак після перерви ініціативою переважно володіла команда з Київщини. Врешті-решт на 60-й хвилині «Арсеналу» вдалося забити зусиллями Деревльова. Цей гол і вирішив долю зустрічі. Допомогли «Арсеналу» здобути путівку до першої ліги і екс-гравці черкаського «Дніпра» Крамар, Гонщик та Синьогуб.
Це професіонали, хороші хлопці, я впевнений, що вони будуть грати. Навіть при підписанні контракту, то декого з них була розмова не так, як за матеріальні блага, як за те, чи ми будемо грати у складі. Розумієте? Так що це професіонали, дуже хороші хлопці, я ними задоволений.
На матчі був присутній президент ПФЛ Святослав Сирота. Він висловив надію, що в наступному сезоні в Черкасах все ж буде команда майстрів.
Я думаю, що знайдуться люди, які підтримують команду, і ми знову побачимо Черкаське Дніпро у професіональному футболі.
А черкаським любителям футболу залишається поки що спостерігати за виступами ФК «Ходак» в аматорському кубку України та за матчами чемпіонату області.